У Луцьку накрили нарколабораторію. Троє чоловіків виготовляли амфетамін. Маємо відео їх затримання.
16 квітня за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів провели санкціоновані обшуки, під час яких знайшли та вилучили майже пів кілограма амфетаміну, зіп-пакети, електронні ваги та інші речові докази по справі. Трьох причетних затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 17 квітня слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили всім трьом про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 6 до 10 років позбавлення волі. Суд обиратиме їм далі запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.